Вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Взяв з собою яблучко ось таке, хотів поїсти. Але я тільки но зайшов в ліс і дивіться, в мене вже перша знахідка яка. І ось файне відео має починатися з файного гриба. Ось такого красунчика. Тут у нас що? Теж якийсь горбик, але ні, тут нема нічого. А ось такий перший білий грибочок мені попадається зразу же. Я тільки но зайшов до лісу і в таких молодих ожинах ось такий здоровенний гриб. Ну як здоровенний? Середнього розміру. Він трошки вже підгнивший. Не знаю навіть, як його зірвати, тому що у нього коренюка зігнивша. І не хочу, щоб вона розвалилася. Ну, ось так загорнемо гарненько і подивимось на цю красоту. Подивіться тільки, який. О, просто бомба. Ну, порадував, звичайно, але з 10 таких мене б ще сильніше порадувало. А поки що ось таким одним грибочком розпочинаємо наше прекрасне полювання. Іду шукати далі. Взяв гриба, взяв яблучко і дивіться, відійшов такий метр. І ще один не менш красивий білий гриб заховався ось в таких зарослях. Звичайно, його помітити так було важко, але все ж таки мені це вдалося. Коренюки в них такі, ух! Я не знаю навіть, як цього виривати. Вона теж така м'ягкувата, це напевно через те, що зараз мені будуть писати. Це через те, напевно, що жара, але зараз мені будуть писати, що я там розрив капець як. Ну, не можу витягнути. Зараз візьму телефон до іншої руки і спробую його якось зірвати. Ну, як уже зірву, так зірву, тому що тут варіантів не так багато. Ну, коренюка в нього зігнила, дивіться. Ну, не то, що зігнила, її прямо з'їли черв'яки і вона почала гнити. Так, зараз загорнемо це містечко і подивимося на наш результат. Ну, гриб, шапочка хороша, навіть біленька, бачите. Ну, а гриб, ну, наполовину добрий. Ну, звичайно, що заберемо, вдома вже поріжемо, щось виберемо. Іду, пройдуся тут біля цього куща і подивимося, можливо, буде ще якась знахідка. Дві знахідки, білі грибочки, дивіться, один такий, не буду його чіпати, а другий ось такий маленький. Я їх тут накриваю і буду за них знати. Хоча це прямо при дорозі.
Я думаю, що все-таки швидше за все їх хтось та й забере. Але буде такий невеличкий експеримент. Я їх тут залишаю, ось така лісова доріжка. Їх залишаю тут два. І, ну, подивимося. 2-3 дні, можливо, хтось їх і не знайде. То подивимось, чи вони у нас хоч трошки підростуть. А я йду дивитися хоча б ось такі, щоб були більш-менш грибочки вже величкі. А то з таких малих, ну, зовсім нічого не вибрати. Тому продовжую шукати. А ось ще один такий самий, а може ще набагато й менший грибочок ось такий. Його також накриваємо. Ну, це більше я знаходжу малих, як великих. І всі вони на такому відкритому місці, де їх дуже добре видно. Ну, але ніхто не ходив, видно, і не побачив їх. Ну, будемо чекати, будемо чекати, подивимося, що буде з тих наших маленьких білячків. Так, дивіться, що в нас тут. Це або які пташки, або може навіть кури якісь прийшли і це витеребили грибочок. Ну, а тут ще один такий маленький, ну це я заберу, тому що вже назалишав їх стільки. Не знаю, що з ними буде. Цей заберу, тому що він більш-менш трошки хоч щось із нього буде. А ось ці викину просто тому, що вони вже ось досить застаріли. Їх, можливо, ще навіть вчора дехто перевернув, або, я думаю, це може пташки, які тут порили, тому що ось так перевернутий лист. Ну, не знаю точно, як це було. Але факт того, ось дивіться, ще один манюсінький білий гриб. Тільки но його побачив. Бачите, їх вони почали вистрибувати, малесенькі. А великих поки що немає. Ось ті два більш-менш величкі я знайшов. Ну, а більше поки немає. Тільки такі малесенькі. Ну, але якщо я малесенькі з'являються, то день-два, то вони трошки та й попідростають і буде можна дещо вже цікавеньке знайти. А поки що шукаю, не здаюся, можливо, ще попадуться такі більш-менш хороші екземпляри. Тільки но я сказав, що можливо попадуться хороші екземпляри, дивіться, на яку картину попадаю зразу. Ось такий білий гриб, теж його розгребли. Все-таки я склонюся до тої думки, що це не люди, бо вони б знайшли і забрали. І ось ще один такий самий білий гриб, вже його підняли.
І витеребили так, що з нього вже нічого. Ось такий шапочка з нього теж. Ну, ось така картина. Бачите? Це тут на цьому одному місці. Я думаю, що зараз походжу тут, подивлюся, і буде ще така сама ситуація. Ну, йдемо дивитися. Друзі, сталася досить неприємна ситуація. Заряду телефону не вистачило, щоб відзняти ціле відео з цими грибами. Я ще походив десь півгодини після останнього кадру і знайшов ще декілька маленьких білячків, багато дуже залишив. І познаходив в одному місці ось багато цих козарів під одним кущем. І ось таких також біля дороги вдалося знайти декілька білих, таких чудових, як ось ці два перші наші, більше я не знайшов. Гриби такі середньої якості, можливо, декотрі і дуже навіть поганої, як ось цей білий гриб, абсолютно він поганий. І ось цей козар, він також дуже поганий, не знаю, його, напевно, доведеться викинути, може навіть і цей. Тому, друзі, чекаємо на гриби, маленькі вистрибують, думаю, уже скоро-скоро ми дочекаємось того, що так давно чекаємо. Ось таке коротеньке полювання. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустрічей на каналі.